Без лишніх питань. Ви на каналі Clipysh7. Без лишніх питань. Не треба пояснювати, що відбувається тут. Завчасно створив світ, оскільки в нас сьогодні не дуже таке вже й звичайне проходження. Як ви зрозуміли, це начебто звичайне проходження терарії. Проходимо за клас стрільця на складності мастер. Особливістю проходження буде лайтова тема – челенджі. Ви пишете в коментах свої челенджі в рамках можливого, а я їх виконую. Моя мета – виконати всі челенджі, які напишуть в коментах. Тримай меч. А на сьогодні, оскільки челенджів ніяких нема, значить прийдеться самому собі придумати челендж. А на сьогодні я створю таку ферму, завдяки якої я зможу заповнити цілу скриню ебігейлами. Так, це і є суть челенджа. Без лишніх питань. Ви думали, що я в перші 10 секунд гри спробую получити терапризму? А поки я це говорив, я тут знайшов піраміду. І тут мені повезло. Піщаний шторм у банці, імба для старта. Ніфіга собі. Пішов я в праву сторону, і тут Крімсон. Чесно кажучи, надто близько. Тому тікаємо від гріха подалі, глядаємо скрині і вже дома робимо першу зброю на стрільця. Отже, блін. Я маю гіду, звісно, що <laughs> відбиватись від цього всього. Нарешті я скрафтив стріли, все. Після цієї ночі треба... Ну, коротше кажучи, зносимо всі ці могили. А вони нам, до речі, пригодяться на сьогоднішню серію. Прийшов час будувати кімнати для NPC. І перші NPC з часом прибувають. А це значить, що ми купуємо необхідні речі і йдемо в Крімзон. Обас, кристал життя. Це нам треба. Розбиваю сферу, лише я забув зробити молоток. Хоча я міг просто підірвати бомбою. Логіка просто на висоті. Оба. Все, ну тепер. Але в критичних ситуаціях можна просто закидати гранатами всяку біду. Так. Ніфіга собі картина. Забираю. Вау-вау-вау. Ніфіга собі я дзеркало знайшов. Повертаючись додому, я поставив пару скринь і зробив собі нарешті гак. Пішов я в пустелю, значить. Зато тепер в кактусовій броні. Ідеальна броня, в якій я поки що буду, допоки не скрафчу броню зі скам'янілостей. А ось прибув зброяр. Але спочатку глянув подорожнього торговця. Ну як завжди, нічого особливого. А от міні-акула, ну імба на весь до хардмод. Купуємо патрони, ідемо далі. Пішов я в ліву сторону, паралельно шукаючи потрібні аксесуари. Ну і джунглі. До речі, в джунглях я якраз загинув.
А ось і моя початкова ферма ебігейлів. Абсолютно непродуктивна, але для початку згодиться. Копаючись, я знайшов грибну печеру, в скринях я знайшов дзеркало, а також кристал життя, а потім ще одне дзеркало, потім ще щось, статуя серця, яка нам пригодиться, і ще одне дзеркало. Тепер у мене 4 дзеркало. Вернувшись додому, я глянув, що відбувається серед могил, а також зайнявся зіллєварінням. А поки що он так виглядає скриня на цей челендж. Ще один торговець, який думав мені продати револьвер, але мені і гробара вистачить. Кусь, я вирішив зайнятися фармом броні, попутно знаходячи кристали життя. Ну що може так сильно не радувати, як кристал життя і випадкові смерті? Могили також для нашого легкого челенджа в поміч. Капець, який тут відбувається. Зато кристал життя мій. Кусь. Он як. Ще один кристал життя. Зі скринь падали досить непогані речі. Ті ж самі піщані чоботи, з якими у мене виникла крута ідея. Хоча, як би я не був крутим, але все одно довго не проживу.
Та бляха.
В один момент я просто вернувся додому, оскільки монети шкода втрачати. Підкріплюю цвинтар, а також роблю поверхи. Роблю сухожильний лук і переробляю скам'янілість. За цей час на цвинтарі, на жаль, нічого не виросло. Нарешті я роблю броню аж наполовину до хардмода. А ось Ебігейл виросла. Ну тепер ми наблизились до виконання челенджа.
А тепер серйозно. Ми маємо побудувати повноцінну нормальну ферму ебігейлів.
Тому робимо ще пару поверхів, і тепер ця ферма мала би запрацювати потужно. Я так ще ферми серйозно не робив, тим більше таких безкорисних.
Оба. Воно видно, що розростається, і одна квітка Ебігейл уже заявилась.
Ну, кровавий місяць, нічого особливого, але бажано вибити намисто з акулячих зубів. А тут після події армія гоблінів на черзі. Он як?
Сумнівно. Воу! Які ви, бляха, спавнитесь саме тут? Я знав, що армія гоблінів наближиться. Але щоб прям зразу заспавнилися ці?
Ні арени, нічого. Коли прийшла армія гоблінів, одна квітка вже виросла. Значить, ферма з горем працює. Але це всього лиш 1/10 частина челенджа.
Ура, сердечко.
Піони мені в поміч, як і зілля. Збираємо ебігейлів, і, як видимо, прогрес іде. Коли я заселив зброяра в пустелю, тоді міні-акула подешевіла так сильно.
Напевно, що це час.
Ура! Я купив відякого сюди! Тепер я стану кулеметником.
Порадувались і досить.
Оба. Блін. Я вже понімаю, про що це гра. А, тільки не він. Я ж не хочу, бляха, фігачитись саме зараз. Ну ок. Може, це я повільно надто розвиваюся, але тут... Це точно нічого доброго не свідчить. Хоча би зробимо отак от. А то, бляха, я взагалі не готовий. Ну якщо зафігачимо, то слухайте, ми круті тоді. Лише зілля візьму якісь. Мені акула в поміч. Де ти? Є! Я зміг! Ух ти шо! Ні, ну такого ж... Ні, все ж таки показав, що на щось я все ж таки спроможний. Ура! Победа!
Получаємо щит Ктулху, і тепер я можу дешитись. Тепер покупаємось трошки вниз. Знаходимо перукаря і пройдемось по грибним печерам. Кристал життя не буде лишнім. А ось іще двоє, глядаємо скрині і нарешті робимо пілон до джунглів. Ну поки що такої системи мені має вистачити.
І настільки я вже це загрався, що навіть забув про те, яка у мене була важлива така ціль дуже.
Знаходимо ще одну Ебігейл на цвинтарі, аби робити вигляд, що прогрес іде.
Так, а ну-ка. Ніфіга собі.
Повернувшись в печери, я знайшов гобліна-інженера, а це значить, що я можу зробити собі спектральне взуття. Ну можу сказати, що у дохардмоді зі швидкістю у мене не буде проблем.
А тепер гляньте, що я зробив. Ви понімаєте, наскільки це швидко? Тера взуття так не може. Я просто в шоці.
Пішов я на захід. Якби ж я був призивателем, тоді мені повезло сильно. А так, посох з яблука. Дійшов я аж до моря і начебто нічого особливого.
Прийшов час випробувати цю фігню, шо лі.
Коротко кажучи, битва з королем слизнів получилась одноманітною, а це значить, що у мене не вистачило крутих ідей для дабстеп переходів. З такими подібними босами крутий едіт бажання робити нема, тим більше, коли ми просто розстрілюємо цю біду.
Легкістю розвалили ми короля слизнів. Бос взагалі ніскільки не складний.
Прийшов час знайти Аезер, а по дорозі знайшов павутильник. Особисто для мене непоганий гак.
Ну нарешті я дістав цей шимер ваш.
Круто, кидаємо кристал життя.
Поки я все це от робив, я аж забув, що я маю основну справу. Очевидно, що це вирощування ебігейлів.
До речі, я скоро перетну половину свого челенджа. На кінець цієї серії я роблю пілон для Езера чи то Шимера. І на цьому я серію завершу. Те, що я виконав лише наполовину квест, неважливо. Я його все одно виконаю десь у другій-третій частині. А ви, у свою чергу, пишіть у коментах свої челенджі. Вони можуть бути невеликими і бажано можливими. У наступній серії я постараюсь їх всіх виконати. А так, ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.